Лишіть жінок у спокої. Все життя працюй на чоловіка, на сім'ю. Тримай фігуру в нормі, будь цікавою, веселою, закрий очі на гульки чоловіка, люби свекруху, від китайців не народжуй тощо. Цікавий у вас список. Звичайно, що бути жінкою нелегко, але і чоловіком теж бути важко, тому що це є велика праця бути справжнім чоловіком чи справжньою жінкою. Щодо того вашої писанини, що ви мусите тримати фігуру в нормі, бути цікавою, веселою, ну, це ваше. Це ваша цінність від того. Звичайно, ви можете пожирати все навколо, все, що бачите, пожирати, важити 150-200 кілограм. Це ваше є право. Можете це робити. Бути цікавою, веселою. Якщо ви будете такою, то люди будуть до вас тягнутися. І ви будете мати більшу вагу в очах суспільства. Тобто це і ваше, ви не мусите. Хочете — робіть, будете мати більшу вагу в суспільстві. Хочете — не робіть, будете собі просто жити собі своє життя. Це ваша є справа. Щодо закривати очі на гульки чоловіка, ну, чекайте, чоловік іде від вас до іншої жінки, до такої самої, як ви. Одна голова, дві руки, дві ноги, ну і все інше. Тобто ви можете самі вирішити проблему із цим чоловіком і зробити так, щоб він більше нікуди не ходив. І бажано це робити не язиком, мається на увазі не сваркою, а ділом. Тобто ми маємо з вами зрозуміти, що, ну, взагалі існує традиційне уявлення про роль і місце жінки і чоловіка в сім'ї, в суспільстві, а є нетрадиційне уявлення. От зараз у нас в Україні панує нетрадиційне уявлення про роль і місце жінки і чоловіка в суспільстві. І в нас в Україні, і в Західній Європі, в Америці тощо. Ну, жінка фактично є такою універсальною особою, і жінкою, і водночасно чоловіком, і водночасно незрозуміло ким. І тому часто на неї перепадає забагато роботи, забагато відповідальності. Звичайно, що в традиційному форматі жінка теж має багато обов'язків, але вони є заточені під її жіночність. Жінка є берегиня, продовжувачка роду. Жінка є фактично найпершою опорою чоловіка і сім'ї. А я би радив, щоб все ж таки ми поверталися до традиційного уявлення про правильні соціальні відносини між жіночою і чоловічою статтю. Я за те, щоб наша Україна майбутнього пропагувала отаке традиційне побудову відносин між чоловіками і жінками, де жінка буде в ролі жінки, буде берегинею, продовжувачкою роду, королевою свого чоловіка, а не якоюсь там баба-хлопом. Тож борімось за традиційну сім'ю, борімось за традиційне місце жінки в суспільстві.